Всім привіт! Рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Це відео про вступ у новий спільний проєкт для мене. І, якщо не помиляюсь, це взагалі новий спільний проєкт на в'язальному YouTube українському. Тут ниточка приблизно в одній кольоровій гаммі, світлі відтінки, там сіренький, рожевий, ліловий. Із усього цього я планую в'язати чудо в смужку. Так, ви правильно все почули, це чудо в смужку. Так і називається цей спільний проєкт. Його організувала Марина з каналу Калейдоскоп в'язання, а також Наталка з каналу Натка в'яже. Про учасників, про правила цього спільного проєкту та сроки ви можете побачити у відео Наталки або Марини. Я посилання залишу на дівчат в описі під цим відео. І вони розповідають повністю, що можна в'язати, що приймає участь у виграшних категоріях. Тобто в нас у цьому спільному проєкті є спонсори, будуть подарунки. І ось це буде мій смугастий джемперочок. Щодо довжини рукава не знаю, буду в'язати тіло, а потім вже подивлюсь, що в мене вийде. Як ви бачите, це в мене Ярнарт джинс і цей бунтик. Оце і цей моточок, це в мене Газал Baby Бамбу. Кольори не пам'ятаю. Це в мене два моточки різних, це в мене Alize Bella. Вона трішки тонша за цю пряжу. Але я думаю, що я якось зможу все це цікаво зміксувати. І ось такі тонесенькі вілюрчики, ниточки. Щодо моделі, яку я планую в'язати. Це буде реглан зверху донизу, класичний буду в'язати. І вирішила, що смужки буду чергувати, і на смужках буде різний візерунок. Поки що в мене повної картини немає, як це буде виглядати, але я думаю, що в мене з цього щось цікаве вийде. Ще не вирішила, з чого буду починати, скоріш всього, з цього моточка, з самого світлого, більше до лиця він буде. І далі почну, може, переходити до рожевого, потім сірий, ліловий. Може, цей моточок навіть не буду використовувати, а може просто пущу декоративними смужками при міксуванні всіх цих кольорів. Отже, проєкт у нас буде йти до 15 листопада, тобто в мене є буде півтора місяця на вив'язування цієї роботи. Я думаю, що мені цього має вистачити. Дякую вам за увагу. Обов'язково підходьте в опис під відео, там посилання на організаторів. У вас ще є час до 1 жовтня вступити у цей спільний проєкт і прийняти в ньому участь з розіграшем призів. Я думаю, що коли ти в'яжеш, займаєшся своєю улюбленою справою, а твою працю визнають і ще можуть подарувати якийсь приємний бонус, це завжди приємно. Тому я хочу вас також запросити у цей спільний проєкт. Нас вже дуже багато дівчат зібралось. Якщо не помиляюсь, на ранок сьогоднішній було вже 56 чи 58 учасників. Тому я теж хочу з дівчатами пов'язати в класній компанії і отримати чудовий виріб наприкінці цього спільного проєкту. Побачимось з вами згодом. Бувайте!